Доброго дня, малята! Один із символів приходу весни – це цвітіння кущів форзиції, або ще її називають жовтодзвін. Наче всипана золотими зірочками, вона додає сонячності голим гілочкам сусідів і сірим пейзажам навколо. Яскраво жовті, сліпучими відтінками жовтих, золотавих, сонячних чи лимонних барв дзвоники квіточок здаються особливо прекрасними на фоні ще голих гілочок. Майже місяць форзиція цвіте і тільки потім розпускаються листочки. За цю особливість пропускати вперед квіти рослина і отримала назву форзиція, що з латинського в перекладі форза – вперед. Ранній старт цвітіння не заважає кущам виглядати привабливо і решту року, а восени листя знов вибухає кольорами – жовтим, бордовим, червоним та пурпуровим. Давайте спробуємо сьогодні намалювати цей сонячний кущ незвичайним методом за допомогою гуашевої фарби та трубочки для коктейлю. Один, два, три, почали! Ось такі чудові гілочки форзиці у мене вийшли. А у вас чекаю на фото ваших робіт.